У Коломиї вже вчетверте стартувала спартакіада, приурочена до Дня Збройних сил України. Цього разу у змаганнях взяли участь вісім команд, серед яких були і попередні три чемпіони.
Ця спартакіада об'єднує десять видів спорту. І так, починаємо волейбол, настільний теніс, шашки, шахмати, кульова стрільба. Одночасно проводиться в різних приміщеннях. У восьмій школі, у восьмому ліцеї проводиться кульова стрільба. Після закінчення цих видів або по ходу буде гиря, армреслінг, підтягування на турніку, перетягування канату і дартс.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський постійно підтримує ці змагання.
Ми дякуємо Богу, що можемо прославляти свою українську армію. Адже більше ста років теж наші предки воювали за українську державу. На жаль, тоді зазнали поразки і не було можливості навіть вшановувати тих героїв. Дякуємо, але кожен робить свою справу. Я дякую вам, дякую родинам загиблих, які завжди є доброю підтримкою. Ми маємо з ними добрий діалог. Велика подяка вам ще раз тим, що ви є в строю.
До турніру долучилося і Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Голова обласної організації Михайло Вінтоняк вважає, що зараз спортивне оздоровлення є як ніколи важливим.
Головне завдання ми зараз ставимо, щоб ми, маючи навчально-спортивні бази, проводили оздоровлення. Отакий, це не чисто спортивний захід, він є і оздоровчий, але він дуже-дуже важливий, і я це, це ми всі розуміємо, для нас всіх. Тому сьогоднішні змагання однозначно вони є для вас особливі, тому що ви в такий складний час маєте можливість позмагатися на спортивних майданчиках.
Серед учасників спартакіади і команда оздоровчого центру «Тепло крилатої душі».
Це є, знаєте, завжди про силу духу, про, знаєте, незважаючи на ті тілесні пошкодження, які є, ми всі дійдемо до кінця і всі приймемо участь у всіх видах змагань. І у нас є команда з нашого оздоровчого центру, в якій задіяні також ветерани з громади Ценяви. Також є ветерани, які проходили лікування, реабілітацію як у госпіталі і одночасно у нас.
За підсумками змагань місця розподілилися наступним чином. Перемогу вдруге здобула команда «Авіатор». На другому місці – рятувальники. Замкнули трійку призерів – поліцейські. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».